Тетяна Гришко до війни виготовляла шоколадні вироби вдома на Херсонщині. Через повномасштабне вторгнення вона з сім'єю переїхала до Тернополя. Жінка каже, під час пошуку роботи звернулась до Тернопільського центру зайнятості.
Мені почали пропонувати відкрити власну справу. Я побоялась, звичайно, пішла додому, думала над цим місяців добрих 6, напевно, і вже якийсь такий прийшов переломний момент, що прийшов час розвиватися. Я або завершую свою шоколадну справу, або я йду далі. Знову повернулася в центр зайнятості і сказала, що я хочу відкривати і розвиватися в своїй сфері. Мені в цьому дуже швидко допомогли. Я виграла грант на суму 250 тисяч гривень, і це стало взагалі таким великим поштовхом для відкриття мого бренду, моєї крамнички виробів з бельгійського шоколаду. За ці кошти ми придбали обладнання, ми придбали багато сировини, тобто упаковки, все, що потрібно для старту.
На форумі «Сила ветеранської спільноти майбутніх громад разом» Тетяна Гришко показує продукцію – набори цукерок, букети квітів та вареники з шоколаду. Також на форум приїхав ветеран російсько-української війни Дмитро Глухов з Теребовлі. Каже, розпочав виготовляти вироби з дерева з лазерним гравіюванням після повернення з АТО.
Моя дружина мене підтримала, і вона розробляє дизайни. Ми починали з іменних фоторамок, з медальниць, індивідуальної роботи. Пізніше ми вирішили купити ще один лазерний станок і перейшли суто на лазерну порізку і вироби з лазерним гравіюванням.
З початку повномасштабної війни Дмитро служив у лавах територіальної оборони. Наприкінці 2022-го звільнився.
Після цього ми вирішили подати на грант. Ми купили ще один лазерний станок, вже промисловий, і зараз збільшили виробництво в декілька разів.
На форумі 9 ветеранів представляють свої бізнеси. Вони реалізовують підприємницьку діяльність за гранти від держави.
Початку повномасштабної війни вже працевлаштували 330 ветеранів. Нашими сертифікатами на навчання скористалося вже майже 60 ветеранів. Ваучерами на навчання скористалося 65 ветеранів. Експериментальний проект для учасників бойових дій, який проходить Центр професійно-технічної освіти, де ми перенавчаємо людей на нові професії, вже майже 370 ветеранів скористалися цими послугами. Також ми маємо грантові програми. Ми видаємо від 250 тисяч гривень до 1 мільйона гривень на розвиток власної справи. І сьогодні є конкретно ці люди, які вже скористалися цими програмами, і вже фактично 39 ветеранів отримали грант, 34 дружини ветеранів отримали гранти. Буде створено майже 180 робочих місць.
Віта Поляна, Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.